Коли ж завершиться війна? Це питання надзвичайно актуальне і активне, особливо сьогодні. От зараз 8:30 ми пережили в Києві масовану атаку, і вся Україна пережила атаку. В деяких містах України в цілому атаки не зупиняються. В Києві, на жаль, є загиблі, є діти. Відомо на цю годину, на цю хвилину про чотирьох загиблих, двоє дітей. І питання, коли завершиться війна, не сходить абсолютно з вуст, з мислення українців. І ось ми знаємо, що нібито наші представники, а це нібито Умєров і, можливо, Єрмак, будуть на зустрічі з Віткофом, де спецпредставник Трампа Віткоф спробує переконати українську делегацію прийняти умови Росії для завершення війни. Ну, умови Росії для завершення війни ми з вами частково бачили. Це віддати Донбас, Луганську і Донецьку область. В цьому є певні проблеми, адже рішення таке має підписати Зеленський. Це накладає на нього надзвичайно велику відповідальність, і поки що влада України не поспішає це робити, думаючи, що є якісь інші варіанти. Так ось, один з громадських діячів, президент республіканського клубу імені Рональда Рейгана, висловив таку думку, що спецпосланець американського президента не обізнаний в політичних питаннях, і, за його словами, цього представника, вибачаюсь, цього експерта, Віткоф не знайомий із промовою Путіна в 2007 році, в якій той висловив розчарування розпадом Радянського Союзу. Російський диктатор мріє відновити Радянську імперію знову. Тому, на думку експертів в Україні, українська делегація має донести та переконати спецпредставника Трампа про імперські амбіції з боку Російської Федерації. Ну, знаєте, тут історія така. По-перше, Віткоф може бути знайомий, може бути незнайомий з промовами Путіна і з його імперськими амбіціями. Для Віткофа це не має ключового значення, адже Віткоф служить Трампу і інтересам Сполучених Штатів Америки. Станом на сьогодні до інтересів Сполучених Штатів Америки входить зупинка війни в Україні.
Які амбіції були у Путіна 20 років тому назад, чи залишились вони такими, чи не залишились вони такими? Віткофа це особливо не стосується і не турбує. У Віткофа абсолютно утилітарна задача – зупинити війну в Україні. А тому не наші Єрмак і Умєров будуть тиснути на Віткофа, а Віткоф буде тиснути на наших з вимогою погодитись на ті умови, які є, пояснюючи публічно, що або це, або ніяк. Можливо, делегація повернеться з якимись, ну, скажімо так, компромісами. Можливо, українській делегації доведеться <clears throat> щось відвоювати з точки зору тих пропозицій, які зробив Путін. Але в цілому ми з вами розуміємо, Путін займає жорстку позицію, Путін говорить дійсно з позиції сили. Це те, що в Україні дуже часто говорили. З Путіним треба говорити з позиції сили. Ну от Путін сьогодні говорить з позиції сили і говорить, що я можу воювати далі, тому ви вибачте, але я не готовий зупинятися, я не готовий. Немає в мене сенсу не стріляти, не атакувати, я можу це продовжувати. Ну, ми ж хотіли з позиції сили, ось з позиції сили. Але станом на сьогодні в Україні позиція сили доволі обмежена. Європа, ви бачите, що робить, як себе поводить. Сполучені Штати Америки вже оголосили, що зброю вони давати не будуть, вони тільки її продають. Європейці не дуже охоче її купують, тому що все це йде з їх кишень. Тому ситуація насправді розмови з позиції сили надзвичайно ускладнена. І можливості України вгамувати Путіна, натиснувши на якісь больові його точки, доволі обмежені. А тиснути на ці точки можуть Сполучені Штати Америки. Але для цього Україна має йти мирним планом Трампа, а не мирним планом Зеленського, мирним планом там Єрмака, мирним планом когось іще, можливо, Данілова, який був колись секретарем РНБО, і так далі. На жаль, наші мирні плани, вони правильні, вони коректні, вони справедливі відносно України, але реалізувати їх ми не можемо. Навіть Сполучені Штати Америки не до кінця можуть реалізувати свої плани, ми це також з вами бачимо. Тому сьогодні посваритися з Штатами і не спробувати домовлятися може мати суттєві негативні наслідки для нашої країни. Хоча, звісно, погоджуватись з усім, що тобі пропонують, на першому ж раунді переговорів Не потрібно. І Умєров, і Єрмак знають, як вести переговори, і знають, що завжди сторони починають із максимально великих хотілок, але потім в процесі розмови, дискусії, перемовин, компромісів, балансів доходять до якоїсь ідеї. Тому давайте будемо думати про баланси, про компроміси, бо кожен день війни – це нові жертви. Сьогодні в Києві, нагадую, на 8:30 4 смерті. Серед них є діти. І я розумію, що коли це не твоя дитина, коли це не твоя дружина, коли це не твоя квартира, то, можливо, війна сприймається зовсім інакше. Але потрібно все ж таки включити людяність і пам'ятати, що згідно Конституції України життя, цінність, честь, життя людини найважливіше, основна цінність в державі. Тому шукаємо компроміси і намагаємось завершити цю війну.